Кандидат в народні депутати Андрій Матковський провів зустріч зі своїми виборцями у мікрорайоні Юрівка. Поділившись з народом думками щодо своїх робочих планів у парламенті, кандидат в нардепи вислухав запитання та думки місцевих жителів. Передусім їх турбував стан доріг у мікрорайоні, недостатня кількість зупинок громадського транспорту та контейнерів для сміття, а також відсутність аптечних кіосків, супермаркету та дитячого садочку.
Наших пенсионеров в большем случае это волнует дороги, значит, проезды <clears throat> в автобусе в Пильговом. А молодежь волнует, что нет детского сада, нет никаких у нас спортивных сооружений, негде детям заниматься, нет никаких кружков, что мы все своих детей, внуков водим в центр.
Супермаркет був, отлично було, підеш, все є, все дешевше. Так через наші магазини познімали, бо їм було невигодно, що там супермаркет. О. А ми б не проти би за той супермаркет.
Особливу увагу мешканці Юрівки звернули на проблему транспортної системи, адже після того, як закінчилася каденція міського голови Андрія Матковського, звідси прибрали декілька маршрутів. Сьогодні дістатися роботи, а потім домівки для багатьох досить проблематично.
Ходять по городу кольцеві один за одним. Ні одного маршрутного немає. От, наприклад, із центра попасти, щоб сюди, не попадеш, тільки пересадкою. Я сама працюю на автовокзалі і їду звідсіля пересадкою. Добираюся до мотеля, а з мотеля сюди.
Кольцевых этих наделали через центр. Я извиняюсь, один другому в зад чуть не убиваются, да?
Ну, да.
Здесь, по улице Энгельса, значит так, первая городская больница, роддом, дальше кожно-венерический, травмпункт. Здесь очень много. И хотя бы пустить еще два автобуса по этому кольцу через Энгельса.
Андрій Матковський підкреслив, що цю проблему він бачить і планує повернути транспортну систему на високий рівень, на той, де вона була за часів, коли він був міським головою.
Моя мета як майбутнього депутата і в програму «План дій депутата Матковського» обов'язково буде включено повернути в повному обсязі всі автобуси і маршрути, які працювали в нашому місті в рамках програми «Місто без околиць». І крім цього, я вважаю несправедливим, коли майже кожного місяця чи майже кожного квартала переглядаються ціни на квитки. І я розумію, що збільшується ціна на бензин, але не можна все це класти на плечі людей.
Кандидат в нардепи говорить, що саме для цього і потрібна місцева влада, аби знайти необхідні кошти та утримувати транспортну систему на стабільному рівні, без підняття цін на проїзд. Нагадаємо, Андрій Матковський балотується у народні депутати України по сто сорок п'ятому округу, а це Київський район міста Полтави та Котелевський і Полтавський райони області.